Добрий день! Сьогодні ми починаємо з вами розбирати параграф 6 у вашому підручнику. Нагадую, що ваш підручник складається з двох частин. Да? Одна частина алгебра, інша геометрія. Отже, це параграф 6 другої частини. Да? Не переплутайте, будь ласка. Отже, тема нашого уроку – перпендикулярність прямих у просторі, перпендикулярність прямої і площини. Ваше завдання вдома – опрацювати параграф 6. Уважно подивитися на всі задачі та приклади, вивчити теореми, вивчити означення. Давайте зараз будемо розбиратися. Отже, дві прямі, які перетинаються під прямим кутом, називаються перпендикулярними, да, або взаємно перпендикулярними. Це ми знаємо ще з попередніх років. Да? Зараз просто пригадуємо це. Пряму, яка перетинає площину, називають перпендикулярною до цієї площини, якщо вона перпендикулярна до кожної прямої, що лежить у площині і проходить через точку перетину. Давайте подивимося на кімнату. Подивіться, пряма Б перпендикулярна до прямої А1, перпендикулярна до прямої А2, отже, вона буде перпендикулярна і до площини альфа, площини підлоги. Да? Далі, важлива теорема. Якщо пряма, яка перетинає площину, перпендикулярна до двох прямих цієї площини, що проходять через точку перетину, то вона перпендикулярна до площини. І наслідок з цієї теореми. Пряма, що перпендикулярна до двох прямих, які перетинаються, перпендикулярна до площини, яка проходить через ці прямі. Далі властивості розберемо взаємно перпендикулярних прямих і площин. Якщо площина перпендикулярна до однієї з двох паралельних прямих, то вона перпендикулярна і до другої. Друга. Дві прямі перпендикулярні до однієї і тієї самої площини, паралельні між собою. І зараз ми з вами розв'яжемо задачу під номером 6.24. Прямі ДА, ДБ і ДС попарно перпендикулярні. Малюнок 6.17. Ось він перед нами. Знайдіть довжину відрізка АБ, якщо, і буде два випадки, тобто дві задачі. Перша. CD дорівнює 6 см, BC дорівнює 14 см і АД дорівнює 3 см. Давайте зараз задачу цю розв'яжемо письмово. Отже, що у нас є? Я вам раджу в зошит намалювати собі ось цей, да, малюнок 6.17. Отже, зробіть паузу і намалюйте. Да? Далі, що будемо робити? Запишемо все, що нам відомо.
Дано. Що нам відомо? Прямі ДА, ДБ і ДС попарно перпендикулярні. Да? Що у нас буде? БД перпендикулярно до ДС. Далі БД перпендикулярно до АД. І також у нас АД перпендикулярно до ДС. Так, далі що нам відомо? CD дорівнює 6 см. Ось у нас CD, давайте позначимо ось тут 6. Далі BC 14. BC 14 сантиметрів. Ось у нас BC 14. Далі АД 3. АД 3 сантиметри. АД 3. Зараз я трошки збільшу наш малюночок. АД 3. Ось тут буде 3. Так, і що у нас було? Що у нас змістилося, да? СД у нас 6. Ось цю 6 тут поставимо. БЦ у нас 14. Так, а ці витримо зараз. Так. Давайте подивимося, що треба знайти. Нам потрібно знайти двокрапочка, і будемо шукати відрізок АБ. Відрізок АБ будемо шукати. АБ будемо шукати. Отже, давайте подивимося. Завжди, якщо у нас є прямокутні трикутники, ми намагаємося в задачі використовувати синуси, косинуси або теорему Піфагора. Зараз нам більш ніякі кути не відомі, тому синуси, косинуси нам не допоможуть. Да? Спробуємо теорему Піфагора. Пригадуємо, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Дивимося. Наша невідома сторона АБ входить в трикутник АБД. Він прямокутний, да? Кут Д 90 градусів. АБД. Дивимося, що нам відомо з цього трикутничка. Можете це поки що не записувати, просто подивіться. Я його зараз намалюю окремо. В таких задачах я завжди люблю малювати ці трикутники окремо. Ось він у нас.
А, Б, Д. А, Б невідома гіпотенуза. Відомий нам один катет 3. Якби ми знали катет БД, ми б зараз знайшли гіпотенузу. Давайте подивимося. Можливо, з якогось іншого трикутника ми можемо знайти БД. Подивіться, наш катет БД входить ще в трикутничок БДЦ. Ось я теж його намалюю окремо. Д, Б, С. Теж у нас кут прямий. Да? Тут у нас прямий кут і тут у нас прямий кут. Далі, що нам відомо, що BC 14 см і DC 6. Подивіться, у нас є все, щоб знайти невідомий катет. Отже, що ми напишемо? Розглянемо трикутник BDC. Я напишу просто трикутник, а ви напишете розглянемо трикутник ДБЦ. Да? Розглянемо трикутник ДБЦ. А в дужках напишемо, що кут Д 90 градусів. Дужку закриємо і напишемо прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник. Оскільки кут Д 90 градусів, то трикутник прямокутний. За теоремою Піфагора. Я не пишу, а ви напишете. За теоремою Піфагора, двокрапочка. За теоремою Піфагора, двокрапочка. Дивимося, зараз у нас невідомий катет. Да? Пригадуємо, як знайти ДБ в квадраті дорівнює квадрат гіпотенузи, отже, BC в квадраті, мінус квадрат відомого катета DC в квадраті. Все нам відомо, можемо підставити значення ДБ в квадраті дорівнює BC в квадраті – це 14 в квадраті, мінус DC в квадраті, мінус 6 в квадраті. Дорівнює. Зараз я можу знайти квадрат 14 в квадраті, да, потім мінус 6 в квадраті, але я хочу, щоб ви ще трошечки пригадували завжди і інші, да, які бувають способи, наприклад, формулу скороченого множення. Давайте пригадаємо зараз ось таку формулу. А квадрат мінус b квадрат. Як вона називається? Квадрат різниці, да? Як можна записати її? А мінус b множимо на дужку а плюс b. Давайте тепер наше розпишемо. Що у нас буде? Одна дужка 14 мінус 6 множимо на дужку 14 плюс 6.
14 плюс 6 буде 20. 14 мінус 6 буде 8. 8 множимо на 20, 8 на 2 – 16, і ще 0 – 160. Да? Отже, ДБ в квадраті, да, у нас дорівнює 160. Дуже важливо, що в квадраті. Да? Так, зараз я ось це витру. Не потрібно нам поки що. Так, і йдемо далі. Отже, тепер ми знаємо ДБ в квадраті. Дивіться, чому я зараз не знаходжу, чому дорівнює ДБ? Подумайте. Тому що зараз в трикутнику АБД я буду використовувати саме БД в квадраті, та, значення. Тому мені достатньо мати значення 160. Ідемо далі. Розглянемо трикутник АБД. Ви пишете розглянемо, я просто напишу трикутник. Розглянемо трикутник АБД. Розглянемо трикутник АБД. Кут Д 90 градусів, кут Д дорівнює 90 градусів. І знову, да, цей трикутник пишемо прямокутний. Це дуже важливо, тому що в прямокутному трикутнику ми можемо використовувати теорему Піфагора. Прямокутний трикутник. За теоремою Піфагора двокрапочка. За теоремою Піфагора двокрапочка. За теоремою Піфагора двокрапочка. Що у нас зараз невідомо? Гіпотенуза, да? АБ в квадраті, гіпотенуза в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів. АБ в квадраті дорівнює АД в квадраті, АД в квадраті плюс БД в квадраті, ДБ в квадраті, да? Давайте їх вже однаково писати, ДБ в квадраті. Все нам відомо, можемо підставляти значення. АД в квадраті це буде 3 в квадраті. ДБ в квадраті ми знаємо, що це 160. 3 в квадраті це 9, плюс 160 – 169. Отже, щоб нам знайти зараз просто АБ, що нам треба зробити? Взяти корінь із 169, це буде 13. АБ дорівнює 13 сантиметрів. АБ дорівнює 13 сантиметрів. Давайте подивимося, чим задача відрізняється, якщо у нас немає ніяких цифр, да? А є у нас оці значення А, Б і С. Можете не записувати, давайте просто подивимося. Отже, що у нас буде? Подивіться. АС у нас дорівнює А. Давайте я зараз ось це витру.
Так. АС у нас дорівнює А. Далі БС дорівнює Б. І АД дорівнює С. АД дорівнює С. Будемо знову ж таки шукати відрізок АБ. Ось він. Так, давайте подивимося, що у нас зараз. Да? Що ми зараз бачимо? Зараз точно так же, да? Нам потрібно розглянути трикутничок спочатку А, Б, Д. Що нам з нього відомо? Нам відома сторона А, Д, вона дорівнює нас С, да? Ось сторона дорівнює С. Далі, що ми ще можемо розглянути? Трикутник прямокутний АДС. Ось він у мене буде. АДС. Кут Д прямий. Що нам в ньому відомо? АД дорівнює С, а С дорівнює А. З цього трикутничка ми можемо знайти ДС. Чому буде дорівнювати ДС? Це у нас невідомий катет, отже, це буде квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. А квадрат мінус С квадрат, да, у нас вийде. Далі, це ми дізналися ДС. Отже, тепер у нас в нашому трикутничку, тут цього немає, цього теж немає. Так, тепер у нас в нашому трикутничку ДС відомо, ось воно у нас це значення. БС у нас за умовою Б. Як нам знайти ДБ в квадраті? Що нам треба зробити? Це теж у нас невідомий катет, да? Ось. Що це у нас буде? Квадрат гіпотенузи b в квадраті мінус квадрат відомого катета мінус а квадрат. І коли ми відкриємо дужку, у нас буде плюс c квадрат. Да? Плюс c квадрат. Далі, це ми знайшли db квадрат. Тепер можемо знову повернутися до трикутника ABD і з нього знайти невідому гіпотенузу. Да? Що це у нас буде? Квадрат BD плюс AD в квадраті. Да? Тобто b квадрат мінус а квадрат плюс c квадрат і плюс іще раз c квадрат. Отже, c квадрат можемо поєднати, буде 2c квадрат. Ось такий у нас буде розв'язок. Да? Задача не складна. Що ви робите вдома? Дома ви обов'язково опрацьовуєте параграф, читаєте уважно приклади і виконуєте номер 625. Він схожий до того, що ми робили в класі. Ваш домашній номер номер 625.